Ми будемо говорити про мир, мир Христа. І кілька буде у нас пунктів, де ми розглянемо джерело миру, як отримати мир Христа і що він значить, цей мир Христа. Перший наш пункт ми розпочнемо, це джерело миру. Сьогодні, взагалі, от мир, те слово, яке цінує кожна людина, яка пережила позбавлення цього миру. Його цінує кожен, хто пережив жах війни або інших переслідувань, або будь-яких інших тяжб. І на сьогодні не те, що ми десь в своєму житті, але кожен з нас в нашій країні, яку сколихнула ця жахлива війна, на сьогодні багато наших людей, вони забули, що таке мир, і вони десь, в принципі, навіть якщо й опинилися в безпечному місці, вони не знають, як то вже відчути, що таке той повноцінний мир. І на сьогодні в нас люди сприймають ось це поняття миру, це як мрію про свій внутрішній стан і про обставини, що складаються зовні. Цим словом, ми живемо третій рік повномасштабної війни, 10-й рік, відколи в нас його забрали, в принципі, від початку. І всі щиро змучені горем люди прагнуть цього миру. Ми його чуємо, про нього говорять, але ніхто не відчуває його. Або мало хто. Взагалі, мир як просто суто визначення, да, от, яким ми, люди, користуємося тут в світі, означає наступне. Це відсутність незгоди або ворожнечі, сварок. Інше значення – відсутність збройної боротьби. І третє значення – це як спокій або тиша, більш щось таке особисте, щось таке більш для душі.
Це те, як, в принципі, люди розуміють і бачать мир тут, в нашому земному житті. Але існує ще мир, про який ми можемо не прочитати десь в словнику, але це визначення є. І це той мир, який безпосередньо пов'язаний з Різдвом. Так, виявляється, що існує ще поняття миру, яке описано в Біблії, і Біблія, скажімо так, доповнить в повній мірі ось це значення. І наш текст Євангелія від Луки 2:14, там сказано так, в перекладі Огієнка, перший текст. «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І є ще один переклад, новий переклад українською, який дещо детальніше звертає увагу на одну особливість, і звучить він так. «Слава Богу на небесах, а на землі мир людям, в яких перебуває його добра воля». Перше, що ми бачимо, до цього тексту ми ще повернемося, що коли було з'явлено пастухам, да, ну, коли ангели прийшли і сказали, що народився Спаситель, в їхніх словах був цілий посил до того, що відбулося більш глобально, а не просто сказано, що от народився Спаситель. Як, ну, скажімо так, явище, яке не для чогось потрібне, от просто це відбулося. Ну народився, ну і що далі? В них був цілий такий посил, який давав розуміння їм, що саме прийшло зі з'явленням Христа. І з'явилося щось більше. І це більше – це є спасіння і мир, який іде слідом за тим, що приніс Христос. Він приніс спасіння, і наступний іде мир. І на основі цього ми можемо зробити висновок, що, як ми сказали, джерелом миру є Бог. І цей мир не схожий на якесь людське визначення. Це, в принципі, і не може значити те, що коли ми читали просто як визначення тлумачного словника, да, це не значить, що воно якесь неправильне. Зовсім ні. Суть в тому, що мало хто, а можливо і ніхто не усвідомлював, що існує ще якесь визначення миру, яке може доповнювати до повної картини для кращого розуміння і усвідомлення того, що таке мир в повному розумінні, а зокрема в тому значенні, в якому його послав Бог на землю. І якщо для простого розуміння от уявити, да, ми сказали, що мир, і ми перераховували відсутність незгоди, ворожнечі, там, збройної боротьби, спокій, тиша. І уявіть, що якийсь пункт просто пропущений. От ще одна є комірка, яка не заповнена. І є ще одне значення, яке мало хто знає. І в якийсь момент воно заповнюється на 100%. І, скажімо так, до цього визначення можна додати мир від Ісуса, або різдвяний мир, ну можна ще так сказати, або мир Христа по-різному. Тобто це доповнює в повній мірі те, що десь люди думали або уявляли про мир. В Євангелії від Івана в 14 розділі 27 вірші сказано так. «Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Отож, джерелом миру є Бог, але як отримати цей мир і що він передбачає? От зараз ми спробуємо розібратися. Другий наш пункт – як отримати мир Христа. Відповідь полягає в тому ж вірші, який ми читали на початку, Луки 2:14. Ми читали ось цих два переклади, і от особливість, на яку варто звернути увагу, дивіться, як сказано в другому перекладі. На землі мир людям, в яких перебуває його, тобто Божа добра воля. В першому перекладі там сказано просто «у людях добра воля». Другий, він дещо, скажімо, деталізує, більш ширше пояснює, як це. Отож, даний мир людям, тобто тут нам всім. Але комусь, далі уточняється, в кого перебуває його добра воля. І ось в цих словах і захована відповідь, як отримати мир Христа. Христос прийшов до людей для того, щоб показати їм їхнє життя і показати те, що є певна можливість, яка полягає в тому, щоб зрозуміти, У мене є якісь там недоліки, у мене є недосконалість, у мене є мої десь конкретні прогріхи, про які я знаю, і, можливо, десь вони сховані в серці, і не дуже хочеться згадувати. Щось, можливо, час, скажімо так, затягнув, і воно десь так глибоченько осіло. Десь в інших питаннях розуміємо, що в нас є щось те, що трохи недобре. Але, в принципі, ми з цим живемо, і якось так воно життя собі йде. Христос же, прийшовши на землю, Він приніс в першу чергу усвідомлення того, щоб зрозуміти мої прогріхи, мої помилки, мої гріхи, моє, можливо, якесь колись або навіть давно задавнене, але заподіяне комусь зло. Вони не дадуть мені можливість мати спокій і мир. Я по своїй натурі, людській, кожен з нас, ми не можемо бути впевненим за своє життя або там за своє майбутнє в принципі. У нас немає такої страховки. Я безнадійний сам по собі, і всі мої недоліки зі мною самим і переді мною. І як би вправно я їх не ховав чи не хотів ховати, є я і те, що є зі мною. І Христос, прийшовши сюди, Він спершу показав проблему. Дивись, у тебе щось є те, що тобі буде заважати відчути мир і, більш того, відчути спокій в тому, що мої прогріхи або мої помилки, або якесь моє зло буде мені не зараховано. Ні, на сьогоднішній день ти, скажімо так, штрафник. Христос прийшов і сказав, що у тебе є проблема, але я можу тобі допомогти скинути цей камінь з душі. І я прийшов ще раз, да, не просто сказати тобі про це. У мене є рішення. Послухай, якщо ти визнаєш свої гріхи переді мною, якщо ти повіриш, що я взяв за тебе Покарання на себе. Якщо ти повіриш, що я взяв всі твої тяжби на себе і приймеш той факт, що я роблю це виключно заради любові до тебе, то ти зможеш отримати ось той мир, ти зможеш отримати ту свободу, і ніщо не зможе дорікнути твою совість, тебе самого, за те, що ти грішний і недостойний нічого. За те, що ти грішний і недостойний ні спасіння, ні любові, ні чогось доброго. Не зможе тебе дорікнути ні ворог душ людських, ні, можливо, сам себе, як ти іноді можеш корити десь за щось, можливо, щиро жаліючи про содіяне колись. Якщо ти скористаєшся цим словом, то я даю тобі ту можливість, щоб ми з тобою зустрілися лицем до лиця. І твоя недосконалість не зможе бути причиною незустрічі зі мною. Якщо ти мене приймеш, послухай, твоя недосконалість не зможе бути причиною незустрічі зі мною. Ще колись набагато раніше було сказано, що прийде Спаситель, який візьме на себе те, що мали би понести ми. Просто за своє життя і за свої вчинки. Книга пророка Ісаїї 53:5. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. І коли людина приймає те, що для неї зробив Христос, коли вона розуміє, що без його участі вона не може вийти з тієї безвиході, в якій опинилася, коли приймає Христа як свого Спасителя і бажає позбутися ось того тягара, який її надолужує, який вона, можливо, усвідомлює, прямо чи десь опосередковано, вона потрапляє в ту категорію, де ми читали цей вірш, в яких перебуває Його воля. Тобто, ось це слово, де було сказано, що мир людям, в яких перебуває Його добра воля, тобто ті, хто відгукнулися на поклик Христа і прийняли Його. Прийняли Його, а значить, в цих людях є ось та Божа воля. В чому вона полягає? В тому, щоб кожен міг мати спасіння. І коли ти це приймаєш, Христа ще раз дай як свого Спасителя, ти потрапляєш в цю категорію, яким людям дається мир. Не можна отримати мир від Христа, не прийнявши Христа. Ще раз, не можна отримати мир від Христа, не прийнявши Його. Після того, як відбувся момент зустрічі з Христом, момент спасіння, сказано, що дається цей мир. І от тепер наш третій пункт – значення миру Христа. Що він значить для нас? Можна про це багато казати, думати, говорити, але ж яке значення? Це той мир, який означає, що ваші недоліки, наші всі гріхи не можуть визначити наше майбутнє, якщо з нами є Христос, і ми Його прийняли. Мир Христа – це стан спокою душі, який базується на основі віри Богу. В Євангелії від Івана 3,15 сказано, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Мир, який дає Христос, в тому і полягає, що ми отримуємо гарантію того, що ми будемо з Христом. Усвідомлюючи це, я можу заспокоїтися своїм серцем і не переживати. Мир спокою за своє існування в подальшому. Якщо наші рідні там, чи діти, да, ну і так далі, вони так само з Богом, я спокійний і за них.
Ті, хто прийняв Христа, вони не можуть боятися відсутності основи під своїми ногами. Її часто вибиває в нас життя. Дуже часто. І здавалось би, в принципі, як бути? Але ті, хто має Христа як Спасителя, в них є куди подітися. Мільйони наших людей скидаються по світу. Вони назавжди позбулися свого дому, своєї батьківщини навіть, свого краю, свого містечка, свого куточку на цій планеті. У них його рідного в більшості просто більше не існує фізично. Вони шукали пристановище і, можливо, десь знайшли. Але часто можна почути від них, що це не наше, от не моє. Ми живемо тут, да, десь і, можливо, освоїлися, але я згадую оте своє місце, там, де я виріс, там, де я жив і був, і щось мав. І, здавалось би, в них основа пішла, якби вибита майже, да, з-під ніг. Але ті, хто мають Христа, їм є куди подітися, навіть якщо ця земля десь кане в бездну. Ті, хто приймає Христа, їм є куди піти, їм є куди подітися навіть з цієї землі. В принципі, можна задати питання чисто по-людськи. Є страх серед різних життєвих обставин. Як можна сказати, що ти маєш мир? В людині, в принципі, чисто фізіологічно закладено десь певний страх. Іноді в цілях безпеки, для її ж здоров'я і життя. Іноді це відбувається від переживань, але страх смерті в нас є. Але нам тепер не страшно визнавати сам її факт. Ну да, смерть є, але я знаю, де я опинюся. Коли падає літак, немає основи. Яка основа? За що вхопитися? Да? От ти можеш сидіти в цьому ж літаку, хапатися там за крісло або за ручки. А що ж толку? Вся основа летить вниз. Коли тоне корабель, немає основи. Коли миттєво відбувається ДТП і машина злітає з дороги просто з шаленою швидкістю і з нею ну, скажімо так, вже тільки залишки від тієї машини, це мить, і основа вилетіла з-під ніг. І це страшно. Не можна цього не боятися по-людськи. Але одне, що лишається незмінним. Я маю спокій не від критичної ситуації, а від усвідомлення того, де я буду. Мені страшно від ракети, шахеда, або мене завали десь в будинку, і, можливо, під тих завалів будуть забирати. Страшно. Просто я знаю, в чиїх руках я опинюся після цього. Страшний сам факт ситуації і всього цього. Але ще раз, я знаю, в чиїх руках я опинюся. І це є мир Христа. І це усвідомлення, яке реально стоїть вище нашого розуміння. В принципі, знайшов таку картинку, можна переключити слайд, <clears throat> що ось мир Христа – це, скажімо так, постійний стан душі от в такому десь прояві. Навколо нас буде колотитися все, що тільки можна. Але я знаю, в чиїх руках я опинюся. Я знаю, де я буду. І це наскільки навіть іноді по-людськи просто незрозуміло, що так і сказано в посланні до Филип'ян 4:7. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі». Перша частина, що вищий від усякого розуму. Те, що ми навіть не можемо усвідомити, але Бог дав нам це, що ми не володіємо вже, ті, хто прийняли Христа, але навіть не до кінця розуміємо, як це можна. Я просто знаю Христа, який сказав мені: я заберу тебе до себе. І в самому гіршому випадку ми будемо з тобою вдвох. Я не боюся, де я буду, вкотре це кажу, але це і є мир Христа.
Такий приклад. Колись один вчитель задав студентам, які в нього навчалися на художній справі, чи як це правильно сказати, ну, вони потенційно були майбутніми художниками. І він дав їм завдання написати картину на тему «Мир». Хтось приносив більш очевидні речі, а одна дівчина написала цю картину і принесла її орієнтовно з таким виглядом. І опис її був таким. Юна художниця написала шторм. Їй вдалося передати стрімкий біг хмар, що неслися по небу, буйство величезних зелених валів із закрученим гребнем, що обрушувалися на вугле суденце і розтікаються по палубі потоками піни. На задньому плані побіжно кілька людських фігурок, що судорожно чіплялися за ванти. Жести людей виражали жах. Очі їх були в розпачі, звернені до неба, наче в очікуванні дива, здатного приборкати бурю і принести порятунок. А на передньому плані, праворуч, на кормі, було ретельно виписано фігуру високої людини. Він стояв, приховавшись за перегородкою від вітру і притулившись до дверей каюти, міцно притискав до себе сплячу дитину. Хлопчик закинув голівку, і на його маленькому обличчі не було ані страху, ані розпачу. Навколо бушував лютий шторм, але дитина безтурботно спала на батьківських руках. Коли вчитель подивився на цю картину, він хотів заперечити, але сам собі вирішив зупинитися, ну так було описано, і просто стояти і дивитися на цю картину, щоб усвідомити, що малося на увазі. І після такої тривалої паузи він зрозумів, про що було сказано. Коли світ стояв верх дном, маленький хлопчик спав батька на руках в цілковитому мирі і не усвідомленні того, що він мав в той момент. Він був в надійних руках. Отож, підсумок. Те, про що ми з вами говорили.
Перше. Джерело миру – Бог. Друге. Отримати мир, який є від Бога, можна через Ісуса Христа. І тільки через Нього. І третє. Мир Христа – це знати, що якщо я прийняв Його, то я з Ним і буду, навіть якщо земля піде з-під ніг. Амінь. Встанемо для молитви. Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти прийшов в цей світ і приніс мир. Мир, Господи, який ми раніше не чули, не знали, не думали, що може бути і так. Але, Господи, це той спокій, який дійсно має тільки душа, і його неможливо навіть пояснити, його можна тільки відчути, коли, Господи, в серці є Ти. Благослови, Боже, нам жити цим і пам'ятати, що, Господи, є Ти, а ми в Твоїх руках. Благослови, Господи, ще тих, хто не прийняв Тебе, Боже, і не розуміє і не відчуває, що це за мир. Даруй, Господи, зустріч і побуди, Боже, серце до покаяння і просто до єдності з Тобою для того, щоб в щирому серці, Господи, схилитися перед Тобою і знайти цей спокій, Боже. Ти бачиш те, що, Господи, лютує сьогодні в нас, Боже, в нашій країні. Ти бачиш, Боже, всі ці слухи і страхи, в яких, Господи, ми живемо. Дай нам силу, Господи, триматися за Твій мир і постійно нагадувати це собі і усвідомлювати його. Тому що Ти нам сказав і обіцяв, що попри все, що б не було, ми будемо з Тобою. Слава Тобі, Боже, за це і велика подяка. Амінь.